Піднімаються мимоволі очі догори, тому що прийдеться оголошувати команду КВН «Хо4еМ».
Раз, раз.
Раз, раз.
Тема візитки за 80 днів навколо світу. Наша команда, як завжди, підготувалась. Падаємо! Ми падаємо!
Ну скільки можна? Ну, Матвій, ну скільки можна?
Скільки можна? Ну кожний раз одне й те
Ну скільки можна? Та
Едік, одне й те
саме.
що то таке, а?
саме.
Ну скільки
Едік!
Кожного разу.
можна?
Едік, скільки можна? Ти завжди псуєш нам вихід.
Ну завжди так було, ти тупиш на фестивалі, на півфіналь, на чвертьфіналь.
Пацани, та він нормальний.
Ні.
Ні. Едік, це кінець. Іди з нашої команди.
Хлопці, ви хочете вигнати мене з команди? Ви думаєте, що я не здара? Можливо, це і так. Але в мене є.
Що, знов мініатюра, да?
Ні, круче. Фокус в мене є.
Фокус?
Який ще фокус?
Міша, де той люк?
Отож, з вами команда КВН «Хо4еМ» і наша перша ситуація в сім'ї захисника вітчизни.
Син, от коли я служив, я о плац ноги стирав. Я 3000 кілометрів бігав в противогазі. Я ого мужиком був. А от що щас за молодь пішла, а? Своїм інтернетом, контакті оці. А? Ти подивись на себе, що ти добився в свої роки, а? Ну скажи.
Тату, але мені лише 5.
Пожежних зараз дуже важко здивувати. Отож, випадок на пожежі. Ні, ну таке вже тисячу раз бачили.
Ну що, ну, блін, капець.
Та це ж суперпожежний!
О, сфоткай, сфоткай!
О, давай сфоткаю! Круто!
Уявімо собі, цілеспрямований танцюрист на шоу танцюють всі, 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 всі. Отож, зустрічайте! Цілеспрямований танцюрист!
Ну да.
Ну як?
Ви, звичайно, добре танцюєте, ви гарний танцюрист. Але мені здається, що вам щось заважає.
Секундочку. Так краще, а?
Да.
А зараз вашій увазі вперше на цій сцені сурдопереводчик Азарова.
Уявіть собі, випадок після Дня Святого Валентина.
Алло, коханий? Ед, а ну бігом сюди, бігом!
Так, маленьке, що сталося?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не потрібно цього. Я зробила тест на вагітність. Подивись.
Це те, що я думаю?
Так, тобі повезло.
Це не я.
Як це так? Вчора був ти, а сьогодні вже не ти.
Це не я.
А хто?
Це не я.
А хто?
То я! А що?
Уявімо собі, закохана пара повертається після перегляду фільму «Шерлок Холмс». Коханий.
О, папа! О, пацанчик, а ну дай, може, грошечки якісь я.
Спершу відволікти ціль. Відбити його сліпий удар. Зупинити правому щелепу. Збентежити. Тоді він зважиться на останній удар. Ліктьовий блок. Удар по корпусу. Перелом ребер. У сонячне сплетіння. Повністю вибити щелепу.
О, папа, пацанчик, а ну.
А, тікай, Люба, кожен сам за себе! Давайте на чисту воду поговоримо. Всі ми знаємо, що в студентській лізі головні наші конкуренти – це студентська команда з Львівської політехніки. Пацани, знайте, котельня – це тільки початок.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до